Вітаю! На календарі перше серпня. Чим жила Черкащина сьогодні, розкаже команда Суспільного. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Коротко про новини дня далі. Вступна кампанія в умовах повномасштабного вторгнення. Які нововведення цьогоріч?
Цьогорічна вступна кампанія триває більше двох місяців.
Утеплюють будинки та перевіряють електромережі. Черкащани готуються до зими.
Зараз насоси це все качають, і температура вирівнялась.
Садові меблі навколо водойми. На Золотоніщині облаштовують зону відпочинку.
Це важливо не зупинятися і жити далі.
Заявок на вступ до закладів вищої освіти обмаль, бо абітурієнти чекають результати мультитестів. Дехто ще лише складатиме іспити, розповів секретар однієї із приймальних комісій Андрій Черній. До Національного університету імені Богдана Хмельницького нині подали сто десять заявок, а до Державного технологічного – сотню. Про підсумки першого місяця вступної кампанії та цьогорічні нововведення у сюжеті Тетяни Недбайло.
Із п'ятниці по суботу щодня із восьмої ранку приймальна комісія чекає на абітурієнтів. Серед тих, хто не може вирішити питання дистанційно, Валерія Денисенко із Херсонщини. Дівчина має пільги на вступ, тож заповнює спеціальну заяву.
Я ще не здавала мультипредметний тест. Планується після дванадцятого серпня, тому що я зареєструвалася на другу сесію, на першу я не встигла.
Валерія планує вивчати ортопедагогіку, аби надалі працювати реабілітологом.
Подобається допомагати людям, спілкуватися з ними, підтримувати їх.
Черкащанка Надія каже, любить спорт, тож для навчання обрала спеціальність фізична культура.
Займаюся спортом, легка атлетика, їздю на змагання,
Для вступу здавала лише творчий конкурс.
волейбол, віджимання, біг на сто метрів, біг на п'ятсот метрів. Я з усім справилась.
Хочеться, щоб був мир в країні, щоб діти вчились, щоб ну, молоді люди, щоб вони жили, вони нічого не бачили.
Зарахування до університету тільки на основі творчого конкурсу – не єдине цьогорічне нововведення вступної кампанії, пояснює секретарка приймальної комісії Черкаського національного університету Людмила Смалеус.
Зазвичай вступна кампанія триває близько місяця, цьогорічна вступна кампанія триває більше двох місяців. Розпочалася фактично з першого липня, коли вступники після школи, після коледжів почали реєструвати електронні кабінети. А завершиться вона орієнтовно двадцять дев'ятого вересня, коли ми сформуємо останній наказ на зарахування.
Подовжили терміни, пояснює, аби всі могли стати студентами. Водночас кожен має написати мотиваційний лист.
Вирішальний мотиваційний лист є для тих вступників, які вступають на бюджет і е, можуть мати однаковий конкурсний бал для того, щоб зайняти бюджетне місце.
За словами пані Людмили, за перші чотири дні подачі заявок вони їх отримали сто десять. Натомість у Черкаському державному технологічному поки що сотня охочих. Абітурієнтів обмаль, бо вони чекають на результати іспитів, зазначає секретар приймальної комісії Андрій Чорній.
Результати тесту ен ем те з'являться протягом семи днів з моменту здачі. Тобто зараз дуже багато вступників. Я аналізував ситуацію по заявах і по інших закладах вищої освіти України. Зараз проблема, що немає ще результатів в переважної більшості вступників. Тому приходять реєструвати кабінети в основному.
На консультацію щодо вступу прийшла і Аліна Подольна. Хоче вивчати дизайн.
Я ще з самого дитинства полюбляла малювати, щось навіть конструювати трошки. І ще навіть з сьомого класу задумалась про те, що хочу на дизайн або щось суміжне з цим.
Хочу поступити, продовжити своє навчання, підвищити свій освітній рівень вже як студентка магістратури. Після перемоги нашій країні обов'язково потрібні висококваліфіковані спеціалісти, особливо у сфері соціального забезпечення.
Серед абітурієнтів і боєць Зе Се У. Жінка раніше вивчала кібернетику, а нині зацікавилася економікою.
Я маю сина, якому шість років. Благодаря йому я держусь. Він дає мені натхнення і змогу йти далі, не опускати руки.
Нагадаю, прийом заяв та документів стартував двадцять дев'ятого липня. Триватиме він до восьмого серпня для абітурієнтів, які вступають на основі іспитів та творчих конкурсів. Ті, хто вступає за результатами мультипредметного тесту, З Н О попередніх років чи творчих конкурсів, складених із першого по вісімнадцяте липня, заяви можуть подавати до двадцять третього серпня. Не пізніше двадцять дев'ятого серпня заклад має оприлюднити рейтинговий список абітурієнтів для зарахування на бюджет. Підтвердити бажання необхідно до вісімнадцятої нуль нуль другого вересня. Терміни для тих, хто вступає за контрактом, кожен заклад визначає окремо, але не пізніше тридцятого вересня. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Відсьогодні в Черкаській області, як і по всій Україні, антибіотики можна придбати лише за рецептом. Ліки відпускатимуть сімейні лікарі після огляду пацієнта, розповів Суспільному директор п'ятої поліклініки Черкас Микола Тарасов. Перші півроку триватиме тестовий період. В аптеках прийматимуть як електронні, так і паперові рецепти. Оформлюватимуть усі довідки в електронній системі охорони здоров'я. Підтвердження свого призначення пацієнти отримуватимуть на смартфон.
Після формування цього рецепта електронний код приходить на телефон пацієнта. Він з телефоном з цим можна роздрукувати і на бумазі, а можна так підійти в аптеку, показати код в телефоні. Цього буде достатньо. Нового в цьому нема нічого.
До речі, в Євросоюзі ніколи ні одна аптека не видасть антибіотик без рецепта. Оскільки ми туди йдемо, то прийдеться і нам вводити. Да, це додаткові навантаження для лікарів, це трошки додаткові навантаження для пацієнтів, для аптек.
Сьогодні так починаються, вже давно почали цікавитись, десь за два тижні до цього. Люди часто нехтують, як сказати, походами до лікаря і дуже часто займаються самолікуванням. Це, можливо, якось систематизується. Організм людини звикає до антибіотиків, і потім, коли їй дійсно потрібно буде підібрати якесь правильне лікування, цей антибіотик може їй не допомогти, бо вона його вже вживала, не знає, чи потрібен він їй насправді чи ні. Будемо паперові приймати, але вони потрібно, щоб були дійсно виписані від лікаря, як ну, в правильному вигляді. Він буде на папері, а потім, уже коли ми підключимось до системи, систематизуємо це все, то будуть електронні.
У нас зменшиться кількість, напевно, проблем, тобто ускладнень, які були неправильно ліковані неправильними антибіотиками. Як мені здається, якщо вже людині дуже погано, необхідно викликати швидку. Вони більш точно можуть поставити діагноз.
Нет, неправильно. Да потому что надо идти к врачу, там надо стоять, там надо, понимаете? Это мое мнение. Здоровый образ жизни, и не надо будет никаких антибиотиков.
Треба сходити до лікаря. Якщо говорять, що беруть і ті люди, що не, не розуміють, що їм і не, не можна їх лікуватися ними.
Аби взимку було тепліше, мешканці одного із О С Б Б Черкас утеплюють будинок, перевіряють електромережі та теплові пункти. Зі слів голови об'єднання Олександра Докучаєва, зима може бути складною, а температура в оселях меншою, ніж торік. Як готуються до холодів, бачила Вікторія Гончарук.
Поруч з підмостками будівельників графітовий пінопласт. Ним встигли утеплити два під'їзди багатоповерхівки. Зробили більше, каже голова О С Б Б Олександр Докучаєв. Та через повномасштабне вторгнення ремонтні роботи почали із затримкою у три місяці.
Зараз, коли трошки ситуація стабілізувалася, вирішили продовжити ці роботи, тому що обіцяють складну зиму.
За рахунок утеплених стін у квартирі стане на два-три градуси тепліше, каже мешканець будинку Сергій Онищенко.
Якщо знизиться температура, у нас, ну, наприклад, буде там вісімнадцять, а неутеплених буде шістнадцять-п'ятнадцять. От тут буде, ну, гірше. Якщо буде, да, якщо буде вісімнадцять-дев'ятнадцять, переживемо і цю зиму, це, це проблем не буде.
Закінчити утеплення хоча б трьох під'їздів планують до початку опалювального сезону. Це вплине і на цифри у платіжках, додає голова О С Б Б.
Якщо в середньому там квартира трьохкімнатна там платила за опалення в саму холодний період там півтори тисячі гривень, то тридцять відсотків це вже мінус там чотириста гривень. А якщо це ще збільшиться тарифи, наприклад, да, якщо ми беремо, що газ зараз уже в Європі дві тисячі доларів коштує, то це тариф на опалення должен піднятися мінімум там, в три, чотири, п'ять разів. Тоді це буде взагалі дуже велика економія.
До холодів вже встигли перевірити і тепловий пункт. Він, за словами Олександра Докучаєва, розподіляє однакову температуру у кожній квартирі.
Тобто раніше у нас була температура на, на верхніх поверхах, там могла бути двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять градусів, а перші поверхи всі замерзали чотирнадцять-шістнадцять градусів, тому що поки вода спускалася з десятого поверху на перший поверх, теплоносій втрачав температуру. Зараз насоси це все качають і температура вирівнялась.
Прогнозують складну зиму, каже голова О С Б Б, тому вже передбачили і навантаження електромереж. Їх справність та готовність до опалювального сезону теж перевірили.
Перевіряємо всі фазні лінії, всі оці з'єднання, щоб тут ніде нічого не підгорало, ніде не було чорних проводів. Де вже ці фазні з'єднання зносилися, ми їх міняємо. Взимку збільшиться споживання електроенергії, тому що не буде нормального опалення, люди включають обігрівачі і збільшиться навантаження в рази на електро... систему електропостачання.
Підготуватися як слід до зими та затягнути паски радить і очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Задля того, щоб ми орієнтувалися знову-таки на європейські цінності, ми маємо говорити, що в квартирах має бути сімнадцять-вісімнадцять градусів, бо цим живе так вся Європа, вони вже до цього звикли. Ми трошки в цьому сенсі перепалюємо. І, звичайно, на всякий випадок, не про сумне, але теплі речі все одно мають бути для того, щоб ми не бігали і не допомагали один одному, коли геть буде критична якась історія. А я сподіваюся, що такої критичної не буде.
Вікторія Гончарук, Федір Коцаба, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Півсотні справ нині розглядають на Черкащині за фактом колабораціонізму. двадцятьом дев'ятьом фігурантам цих справ вже висунули обвинувачення, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Ще п'ять проваджень розпочато за статтею «Держзрада».
Коли ми кажемо про навідників вогню, да, або коригувальників вогню, або в даному випадку ми кажемо про осіб, які безпосередньо передають інформацію про військові частини. Не просто сидять в інтернеті і вимальовують картинки якісь негарні, да, по відношенню до нашої держави, умовно кажучи, які не визнають війну, або визнають, що це не російська агресія, а якийсь інший формат.
Табличка з маршрутки, яка возила пасажирів до Чорнобаївки, уламок збитого російського літака та упаковки від сухпайків. Черкаський краєзнавчий музей збирає експонати для виставки про російсько-українську війну дві тисячі двадцять другого року. Як розповіла Суспільному директорка Ірина Собко, усі речі принесли військові та волонтери. Хто допомагає досліджувати експонати повномасштабної війни, розкаже Ірина Філенко.
Один з таких цікавих експонатів – це ось така табличка, табличка з маршрутного автобусу, який курсував саме в цьому районі, на території Херсонської області.
Цю табличку передав український боєць, який на Херсонщині захищав Україну, розповідає завідувач сектору воєнної історії Денис Кулик і показує коробку з-під сухпаю, яку після себе залишили російські військові.
До нашого музею потрапив ось такий от коробка така от з сухпая російської окупаційної армії. Була передана нам волонтерами в місті Черкаси. Не просрочений, до речі, не просрочений. Срок годності написаний до двадцять другого, восьмого двадцять другого року.
А ось це уламки збитого під Черніговом російського літака, каже Денис Кулик.
Ми ж працюємо на віки, так сказати, на історію.
Всі ці експонати потребують часу, аби їх вивчили та проаналізували спеціалісти.
Найкраще нам може допомогти в цьому Штерн Геннадій Ісакович, полковник, який служив в авіації і літав на подібних літаках за час своєї служби. Та інформація, яка вже відома, що це залишки збитого четвертого або п'ятого березня цього року під Черніговим російського літака. Це схоже на фрагменти клепного фюзеляжу або обшивки, частину гідросистеми, ну і ще якась частина, деталь, яку ми в наступному будемо опрацьовувати.
Ці уламки від літака музею передав керівник Черкаської Укрпошти, розповідає директорка краєзнавчого музею Ірина Собко.
Цей літак був збитий працівником Укрпошти, капітаном Сергієм Чижиковим. Він був з перших днів війни мобілізований до лав Зе Се У, і йому вдалося саме з Пе Зе Ер Ка тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року збити один із самих, ну, будемо так казати, найкращих літаків.
Збереження таких артефактів допомагає реконструювати події, коментує тему історик Сергій Шамара. Без їхньої наявності важко з'ясувати, чим жили люди того часу.
Коли в музеях готуються певні експозиції, На ту чи іншу тематику. Безумовно, вони важливі для того, щоб можна було перейнятися тією атмосферою, як мінімум, яка відбувалася. В даному випадку це трагічна атмосфера, звичайно, для нашої країни. Триває війна, і от, скажімо, воєнні експозиції, вони показують, власне, про те, хто до нас прийшов, з якою метою, що він тут робив саме. Ті ж уламки, ті ж сухпайки. Ну, от, означає, що до нас прийшла інша, з дозволу сказати, цивілізація і намагається встановити тут свої порядки.
Ірина Філенко, Федір Коцаба, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Столи, лавки, альтанки, гойдалки та місця для купання. Такі зони відпочинку облаштували довкола водойми у селі Кропивна, що на Золотоніщині, розповів староста Олександр Кипич. Працювали місцеві жителі та волонтери з молодіжного арт-простору. Чому обрали саме цю територію та які емоції від своєї роботи отримали учасники – більше у сюжеті. двадцять п'ять волонтерів з молодіжного арт-простору збираються та розподіляють між собою обов'язки. чотирнадцятирічний Єгор Флоренко разом з товаришами шліфують та опалюють садові меблі. Потім конструкції помиють і полакують, розповідає хлопець.
Далі ми поставимо, щоб воно красиво стояло, далі. Поставимо десь в парки, може, щоб, щоб люди могли приходити, відпочивати, розмовляти.
Під музику та станцями готуються фарбувати альтанку. Це зона для харчування. Ідей для оформлення цього місця мають багато, каже вісімнадцятирічна Дар'я Марченко.
Поки що це в нас іде типу як база, а далі вже ми почнемо розмальовувати. Можливо, поки що в нас столи залишаться білими, а, наприклад, лавочки можуть вже розмальовуватися в інші якісь картини, які в нас будуть малювати саме, саме художники. Ми хочемо саме покращити місцевість, також залишити людям щось після нас.
Біля іншої частини ставка завезли пісок та облаштували місце для купання. Для комфортного перебування також поставили садові меблі, які зробили з палетів. Робота на свіжому повітрі допомагає відволіктися від негативу, каже п'ятнадцятирічна Ліза Нижник.
Дуже відволікає, тому що тут навіть сирен не так чутно. Це важливо не зупинятися і жити далі, щоб все було гаразд.
Посеред ставка ремонтують і будинок для лебедів. Приїхали втретє сюди, аби завершити всі роботи, каже волонтер Максим Позієв.
На даний момент у нас двадцять п'ять осіб у табір, у табору. І це вже така фінальна стадія робіт. Це є досить близько до нашого міста. І тут доволі така гарна природа, досить привітливі люди.
Увесь час волонтери мешкають у наметовому містечку поблизу річки. Його тут облаштували самостійно. А після робочого дня мають і час для розваг, розповідає дев'ятнадцятирічна Тетяна Нижник.
У нас так декілька зон. Частина у нас стоїть просто палаток, також ми повісили три гамаки, також дуже, дуже такий великий попит на ці гамаки і чергу займають.
Біля костра всі збираємось вечорами, співаємо пісні. Також там трошки далі ще є лавочки, де ми можемо пограти в ігри. У нас є хлопці, які дуже гарно грають на гітарі, так що ми дуже багато співаємо різних пісень, вивчаємо чомусь новому.
А почалося все торік із облаштування будиночка на воді для лебедя Гриші. Тоді силами місцевих жителів розпочали облаштовувати зону відпочинку. Цього літа роботу продовжила золотоніська молодь, каже староста села Олександр Кипич.
Потім після того зимою була ідея таку великий міст зробити, який прямо на, щоб нас споглядати можна було на цей домичок. Оце з цього все почалося. Ті люди, навіть які в нас живуть, вони не знають, що в нас тут є. А є дуже гарні місця і локації. Я як любитель природи, що з цього можна зробити чудове місце для відпочинку, для місця сили, для заохочення людей, які могли б відпочити після буденних важких днів.
Часто не приходжу, звісно, бо немає коли за роботою. А подобається, красиво зроблено. Є людям де віддихнути.
Ці зони відпочинку молодь просить місцевих не руйнувати, навпаки, вдосконалювати. В свою чергу планують продовжувати свою ініціативу і в наступних селах громади. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина. Такими були події цього дня. Більше новин на сайті та у соцмережах Суспільного. А яка ж погода буде завтра, черкаські синоптики розкажуть далі. За прогнозом синоптиків, завтра по Черкаській області хмарно з проясненнями, часом дощ, гроза, вдень в окремих районах град. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять. У Черкасах хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі п'ятнадцять-сімнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім. Атмосферний тиск наступної доби падатиме, відносна вологість повітря підвищиться.